Мої вітання і традиційно починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали Starlink, загальна вартість 15 900 гривень. Квитанцію бачите на екрані, а я вам щиро дякую за ваші донати. Ви молодці. Тепер до роботи. Мобільні ТЦК в Україні вже працюють. Кожен керівник військкомату сам визначає, де розмістити працівників. Нардеп Федієнко. Робота мобільних ТЦК. Наскільки вона буде ефективною для нашої з вами перемоги? От таке питання. Робота ефективна, але дуже недовга. Тобто це такі просто тимчасові рейди, якщо можна це так назвати. Рада підтримала законопроект, який за фактом ліквідує НАБУ. Він передбачає розширення повноважень генпрокурора з нагляду за НАБУ та САП. Тепер генпрокурор може отримувати доступ до всіх справ НАБУ та може делегувати його іншим прокурорам. Сам підписує підозри топ-чиновникам, може давати обов'язкові вказівки детективам НАБУ. Так, значить, питань тут багато. Питання перше. Чия це ініціатива, наша або наших партнерів, в чому я дуже сильно сумніваюся, кому це вигідно? Людям всередині країни чи за її межами? Це однозначно точно вигідно людям, які знаходяться всередині країни. Основна мета цих дій – це вивезення коштів. Вивезення коштів, вивезення багатств, безкарність з цього приводу, отримання коштів там, де раніше це було неможливо або проблематично.
Окей. Скасування незалежності цих установ. Як воно вплине на майбутнє України? Як це вплине на майбутнє України? Так. І як скоро це закінчиться або не закінчиться? Такий хід справ, як зараз. Ця історія, вона не вічна, вона тимчасова. Вона зійде на ні після того, як ті люди, заради яких в тому числі приймається цей закон, будуть допущені або звільнені владою, або допущені до влади, і люди, яких треба пропустити. Тобто ця історія, яка зараз відбувається, це такий, знаєте, шлагбаум, який піднімається, пропускається хто куди, хто з чим, хто, кому треба, да, і хто треба, закривається, і на цьому все. Поїхали далі. Якщо приймуть правки до законопроекту, тоді антикорупційна інфраструктура України, вибудована з 2015 року, разом із міжнародними партнерами буде зруйнована. І тут дивимось на реакцію, реакція то таке, то проходить, на конкретні далі дії і ставлення після цього законопроекту до нас, наших партнерів, всіх загалом. Дивимось на реакцію і дії надалі від Штатів.
Євросоюз. Більше всього нам дістанеться від Євросоюзу. Штати нам дадуть ультиматум в плані допомоги. Ультиматум в плані того, скільки буде ще продовжуватися допомога, або буде чи не буде при таких умовах. І загальна ситуація – це трошки сповільнює хід позитивних подій до нас або ми до них. Ну, то таке, то тимчасова історія. Рано чи пізно всі вороги України повиздихають. Українці повинні платити податки з подарунків. 500 гривень донат, дякую, молодці. Що податки з подарунків? Ага, умова, якщо їхня вартість перевищує 2000 гривень, українці будуть платити податки з подарунків. Тим часом, як генпрокурори мають пожиттєву пенсію зарплатню в декілька сот тисяч гривень. Безкоштовно, ну тобто за наш з вами рахунок, вони їздять, живуть, відпочивають, піздять, ну тобто, а ми платимо з вами податок, коли подарунок більше 2000 гривень. Ідіть нахер. Спробуйте тільки таке придумати. Значить, поїхали далі. ЄС стурбований останніми діями України щодо антикорупційних органів. Найбільше всіх стурбовані ЄС. Це ми вже подивилися. І що ми не подивилися, чим це для нас, що загроза яка від ЄС після цього? Ну, вони будуть незадоволені, це точно. Вони ніяк від нас не відвертаються в плані допомоги як загалом, але точечно це, звісно, не дуже історія. Ця історія з САПом із НАБУ якось пов'язана з переговорами або переговорною групою.
Ми з вами вчора чи позавчора бачили якісь торги, пам'ятаєте? Щось міняється, щось на щось, мається на увазі земля, ресурси, окуповані території, обмін людьми також, тобто окремо це те, що можна перерахувати як наші землі або наші ресурси, і окремо це люди. Це якось пов'язано, я не можу зрозуміти як, але це якось пов'язано. Може, у вас є думки, діліться тоді в коментарях. Поїхали далі. Прем'єр-міністерка Свириденко заявила, що в українському суспільстві перебільшується проблема корупції. Порівняно з чим вона перебільшується? З картелями мексиканськими? Тоді так, у нас все ок. Ой. Корупція в Україні. Може, ми з вами також, знаєте, ну, перебільшуємо. Ви знаєте, карти згодні з цією пані. І що вони кажуть з цього приводу? Що люди, які користуються цією корупцією, які найперші, найголовніші корупціонери, для них це слово нічого не означає, бо це для них абсолютно дозволена, щоденна, як почистити зуби, як сходити посрати. Це абсолютно щоденна рутина. І вони не розуміють, що не так. Слідчий дізнавач або прокурор можуть увійти до житла без ухвали суду. Угу. Зміни до частини 3. За що? От, я просто не розумію, як має себе почувати боєць, який нас з вами захищає, і який розуміє, коли він кожного дня, ну, не зрозуміло, чи він доживе сьогоднішній день, чи ні. І він це робить заради нас із вами, щоб ми жили своє життя. І от я просто не розумію, що така людина може відчувати, коли він у пеклі, а тут люди, яких він захищає, витворяють отаке. Зміни до частини 3 статті 233 Кримінального кодексу. За його словами, тепер допускається проникнення до житла без судового дозволу в разі, якщо слідчі вважатимуть, що потрібно невідкладно вилучити або зберегти докази.
Чи буде цей закон в дії? На жаль, так буде. Чи буде він справедливо використовуватися? Ні, не буде. 200 гривень донат, дякую, молодці. Ви молодці. А влада наша підараса. Невже вони не розуміють, що це не назавжди, що прийде покарання? Ну, невже це не можна зрозуміти? Орендодавці, готуйте гаманці. За здачу житла в оренду треба сплачувати податки від відповідних доходів. 23% враховується з 18% ПДФО та 5% військового збору. Ну так, ми ж з вами багаті люди, да? А наші депутати ні, вони вже не знають, як здирати кошти з людей. Так, ніхто нікого не ліквідує. Малюк заявив наступне, що це всього-навсього повернення до Конституції, що САП і НАБУ будуть існувати і якісно працювати. Угу. І що вони мають бути просто в восторгі, що генпрокурор їм підкине якісь свіжі ідеї. Дякую.